Всім дельтоводам і альфоводам і вообще, в общем, китайців всяких разних інтересних привіт. Сьогодні на цій бешеній табуретці ми будемо заміряти, скільки вона максимум поїде. Не з гори, а просто по рівній дорозі. Потім, ну, трошки ж уже ресурс мотора, ну, уходить, ну, будемо пробувати.
А перед тим, як будемо пробувати, одмотаємо время назад і подивимося ще пару кадрів підготовки до цього всього.
Блять, із листям якимсь. Сойдет. Що розказую про іменно про неї. Вихлопна чуть-чуть не прикручена, і тут просверлена дирочка, щоб пропускна способність була получше, щоб вона їхала кілометрів на двадцять швидше. Ну, це шутка. Тормоза можна так як підкрутить, так як і відкрутить, але вони тут не сильно нужні. І саме гордость, гордость — це спортивна резина. Тобто вона дає мені впевненість в цьому заїзді. Ну і трошки ж це просто, коротше, то не важно, не важно. Дальше по двигателю. сімдесят два осліних куба.
Ось саме на цьому кадрі видно один такий маленький нюанс, який, можливо, вплинув на всі подальші дії, які розвивалися в цьому відео. Факт залишається фактом, те, що там відсутній болтик, який держить такий резиновий ролик, що то успокоїтель цепі Г Р М. Але тільки потім я здогадався, що цей болтик я згубив не саме тоді, коли я їхав, а згубив ще вдома. Тобто я вже приїхав туди без нього.
Цепок, звичайно ж, перетягнутий. Зв'язочки стандартні, кому інтересно, і два літра бензина в баку. Щитка переднього нема, так що все тут буде в грязі, в землі, в піску. Ну, будемо бачити, що з цього вийде. Так, в общем, вся суть цього, типа, ну, на дельті розганяться, ну, навіть не під горку, по рівному. Саме основне, ну, що мене лякає, це може злетіти цепок, він такий любитель, шалунішка, може спасти.
Але цепок точно являвся не основною такою проблемою. Проблемою являлась вся дельта. Вплоть до рами, до од усього, починаючи з того, що там хана головців, головці всьому хана. І розпредвалу, і клапанам усьому. Поршньова убита, усе убите, мотор убитий. Тобто цей заїзд — це просто формальність, можна сказати, такий просто прикол. Убите там було абсолютно все в тому моторі, тому такі результати ви побачите в цьому відео.
Хто там буде дивитися, напишете приблизно ваші думки, скільки вона розженеться. Ну, я думаю, тепер замінюємо свій головний убір на більш безпечніший. Возможно, прийдеться одіти на налокотники, на колінники, на руки. Примотаю сюди камеру, щоб записувалось відео. І все, і будемо цюрпелить. Пройшов дощ, пройшов дощ, дорога була мокра, але мені повезло. Асфальт теплий, резина вже прогріта, масло прогріте, бензин в баку є. І по прямій будемо цюрпелить. Ні, якщо хто хоче, я зроблю віддільний відос, як я з гори буду на ній. Але, але, якщо так подумати, я колись на велику звідси розігнав кілометрів під сорок, а то й більше. А на цій бешеній табуреці я навіть не знаю. Можна вбитися.
Там ой вб'юсь, хуй.
Ось саме те підтвердження, що Дельта на той момент була взагалі ненадійним апаратом. Далі ви зможете побачити ще один прикол. І з першої спроби взагалі нічого не вийшло, да, їх було дві, тому що з першої спроби в мене злетіла ножка, яка переключає передачі. Оце, оце була така Дельта. Да, далі дивимося, вже далі без коментарів.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me Like, oh yeah, I think that we've all had enough.
В общем, проїхався я і хуйово проїхався.
І це було очевидно, тому що навіть по самому звуку мотора було понятно, що йому дуже погано. Але вже що засняли, те засняли і показуємо вам.
Суть такова, не знаю, в чому прикол. Треба трошки буде отрегулювати карбюратор, то що вона давиться. І єдиний такий мінус, я не знаю, повлияло воно, не повлияло. Ось о, можна наблюдати. Та ті ролик отой резиновий, чи який він, він все-таки не полетів у мотор. Він там. Пропав болт. Я не знаю, чи це воно влияло на те, як я їхав, не знаю. В общем, їду я, перша, друга, третя, четверта, і ну вже нормально розігнався, плюс-мінус. Тоді я їду, я чую такий, наче провал чи тичок, і вона стала, ну, просто, просто їхати і все, як обично. Я не знаю, чи вплинула потеря цього болтика. В общем, найду болтик, чи куплю, чи зроблю, трошки регулірнуть карбюратор і заново треба буде тут проїхати. Ще єдине, що можу сказати, спідометр цей, тут було, ну, десь більше шістдесяти, а джі пі ес-спідометр написав, що в мене максимальна <laughs> швидкість була чотири кілометри за годину. В общем, оце такі діла.
Оце такі діла. І Дельта на той момент була вже виставлена на продаж, а я оце таким вирішив позаніматися. І все, після того ми нічого не знімали, вона буквально через тиждень продалась, ось кадри.
М? Що, бувай, Дельта.
І все, довго я не думав, не гадав, знайшов хороший варіант і купив оцього дракона, який, можливо, теж трохи підвів, ну, можна сказати, сезон від'їздив, колінвал ми поміняли і все, далі вже зборочка і на весну він поїде. От такий відосик разнообразний получився. Це, можна сказати, архівний відосик, так що, кому інтересно, дивіться далі.